Вітаю! Ми продовжуємо вчитись розв'язувати нерівності і почнемо знайомитися з методом інтервалів. Тема даного відео – розв'язування нерівностей в вигляді добутку і саме методом інтервалів. Розглянемо першу нерівність. У лівій частині нерівності добуток двох виразів, а у правій частині 0. Це класичний вигляд нерівностей, поданих у вигляді добутку, і їх зручно розв'язувати методом інтервалів. В чому ж полягає цей метод? На першому етапі ми повинні розв'язати відповідне рівняння, тобто знак нерівності замінити знаком дорівнює. Утворилось рівняння у вигляді добутку, ви вмієте розв'язувати такі рівняння. Для того, щоб розв'язати рівняння у вигляді добутку, потрібно кожен множник окремо прирівняти до нуля і розв'язати утворені рівняння. Рівняння, які утворилися, прості лінійні рівняння, невідоме залишаємо зліва, число переносимо в праву сторону рівняння зі знаком протилежним, тобто х дорівнює мінус 7, х дорівнює 1. Наступний етап методу інтервалів полягає в тому, що потрібно позначити отримані розв'язки на числовій прямій. Малюємо пряму числову, позначаємо буквою Х по назві змінної, яка в нерівності фігурує, і числа мінус 7 і 1 позначаємо у вигляді виколотих точок порядку зростання, тобто від меншого до більшого. Спочатку менше мінус 7, потім більше 1. Наступний етап методу інтервалів. Потрібно знайти знак виразу початкового у лівій частині нерівності, знак добутку в кожному проміжку. Для цього ми беремо число відповідне з проміжку, підставляємо у наш вираз і обчислюємо. У лівому крайньому проміжку від мінус безкінченності до мінус 7 можна взяти, наприклад, число мінус 8. Можна мінус 9, мінус 10, мінус 100, будь-яке число, яке знаходиться в цьому проміжку. Я беру мінус 8. Підставляємо у початкову нерівність, ось тут, в вигляді добутку, де вона подана. І в нас утворюються такі вирази: мінус 8 плюс 7 помножити на мінус 8 мінус 1. У перших дужках буде мінус 1, помножити на мінус 9 буде плюс 9. Взагалі-то нам навіть не важливо, яким буде числове значення, важливо знак. Знак буде мінус. Отже, у лівому крайньому проміжку знак плюс. Мінус 1 помножити на мінус 9 буде плюс 9, тому знак плюс.
Далі. Знаходимо знак даної нерівності у другому проміжку від мінус 7 до 1. Там можна взяти число 0. Взагалі, якщо йде перехід від від'ємного числа до додатнього, там обов'язково є 0, а підставляючи 0, зазвичай легше обчислювати вирази. Отже, беремо 0 і підставляємо замість х у початковий вираз. 0 плюс 7 буде 7, 0 мінус 1 буде мінус 1, плюс 7 помножити на мінус 1, взагалі можна просто знаки перемножити плюс на мінус, буде мінус. Отже, у другому проміжку отримаємо знак мінус. І залишається знайти знак, визначити у третьому проміжку. Від 1 до плюс нескінченності. Можна взяти будь-яке число з цього проміжку. Я беру найменше з можливих цілих чисел, це 2. Підставляємо замість х у початковий вираз двійку і обчислюємо. 2 плюс 7 буде плюс 9, 2 мінус 1 – 1, 9 на 1 буде 9, тобто знак плюс. Додатні значення. Далі наступний і останній етап рішення нерівності методом інтервалів. Потрібно вибрати потрібні проміжки. Як їх визначити? Оскільки наш вираз у лівій частині більше нуля, тобто має бути додатні значення приймати, то нам підходять проміжки зі знаком плюс. Це два крайніх проміжки. Визначаємо їх, виділяємо, або штриховкою, у мене тут ось такими сірими прямокутниками. На письмі зручніше заштриховувати відповідні проміжки. І записуємо ці проміжки у відповідь. Вони є рішенням даної нерівності. Х належить від мінус безкінченності до мінус 7, кругла дужка, і від 2 до плюс нескінченності, біля двійки також кругла дужка. Нагадую, що біля безкінченності завжди ставиться кругла дужка. Якщо у нас строга нерівність, строго більше нуля або строго менше нуля, то біля відповідних чисел також ставиться кругла дужка, ну і відповідно знак об'єднання. Розумію, що з першого разу ви не можете засвоїти сам алгоритм, але спробуйте самостійно розв'язати другу нерівність. Якщо помилитесь, ви завжди зможете включити і прослухати пояснення. Але спробуйте. Перевіряйте. Перший етап – розв'яжемо відповідне рівняння. Отримали розв'язки 3 і мінус 4. Другий етап – позначаємо отримані розв'язки на числові прямі. Спочатку менше число, потім більше. Мінус 4, 3. Наступний етап – знаходимо знак виразу в кожному проміжку.
Беру число у лівому крайньому проміжку, найменше ціле число, яке тут знаходиться, це мінус 5. Ну, вірніше, воно найбільше ціле число, але найближче до мінус 4 ціле число. Це мінус 5. Підставляємо замість х у початкову нерівність і обчислимо знак. В перших дужках знак мінус, в других дужках також знак мінус. Мінус помножити на мінус буде плюс. Отже, у лівому крайньому проміжку отримаємо знак плюс. Далі беремо число із проміжку від мінус 4 до 3. Наприклад, 0 я взяла. Можна взяти 1, 2, мінус 1, найзручніше 0. Підставляю. В перших дужках буде знак мінус, у других дужках знак плюс. Мінус помножити на плюс дає мінус. Отже, у другому проміжку знак мінус. Беремо число з третього проміжку, яке-небудь. Я взяла найближче ціле число, це 4. Підставляємо замість х початкову нерівність. Обчислюємо, в перших дужках буде знак плюс, у другий знак плюс, плюс помножити на плюс буде плюс. Отже, у правому крайньому проміжку знак плюс. Останній четвертий етап розв'язування нерівності – вибрати потрібні проміжки. Оскільки наш вираз у лівій частині менший за 0, то нам потрібні проміжки зі знаком мінус. Такий проміжок 1, заштриховуємо його і записуємо відповідь. Х належить від мінус 4 до 3. Оскільки нерівність також строга, розв'яжемо разом третю нерівність. Знову ж таки, у лівій частині добуток двох виразів, у правій частині 0, тому можна розв'язувати дану нерівність методом інтервалів. Перший етап – розв'яжемо відповідне рівняння. Рівняння в вигляді добутку, щоб його розв'язати, кожен множник окремо прирівнюємо до нуля. Перше рівняння, яке утворилося, 2х мінус 4 дорівнює 0. Рівняння першого степеня, навіть можна сказати, це лінійне рівняння. Мінус 4 переносимо в праву частину зі знаком плюс. Ділимо обидві частини рівняння на 2, х дорівнює 2. Розв'язуємо друге утворене рівняння. Мінус 3х плюс 12 дорівнює 0. 12 переносимо праву частину зі знаком мінус і ділимо обидві частини на мінус 3. Виходить, що х дорівнює 4. На другому етапі позначаємо отримані розв'язки на часовій прямій. Спочатку менше число, потім більше. І зверніть увагу, оскільки нерівність не строга, більше або дорівнює 0, то точки ми заштриховуємо. Кружечки, які означають відповідні числа, точки, ми заштриховуємо. 2 спочатку менше число, 4 більше число. Третій етап. Знаходимо знак виразу даного добутку в кожному проміжку. Беремо число у лівому крайньому проміжку, можна взяти 0, він там точно міститься. Підставляємо замість х у початковий вираз. Обчислимо знак. В перших дужках буде знак мінус, 2 помножити на 0, 0, мінус 4, мінус 4, мінус, в других дужках плюс.
Мінус 3 помножити на 0 – 0, 0 плюс 12 – 12 зі знаком плюс. І так, мінус помножити на плюс у лівому крайньому проміжку буде мінус. Беремо число у проміжку від 2 до 4. Там ціле число 3, його зручно якраз і взяти, підставити. Підставляємо. Обчислюємо знак в першому проміжку буде плюс, і знак в другому проміжку також буде плюс. Плюс помножити на плюс буде плюс. Отже, в проміжку від 2 до 4 отримаємо знак плюс. І знайдемо знак у проміжку від 4 до плюс нескінченності. Можна взяти найближче ціле число до 4, можна взяти 5. Беремо 5, підставляємо у початковий вираз замість х і обчислюємо знак в кожних дужках кожного множника. 2 на 5 мінус 4 буде знак плюс, мінус 3 помножити на 5 плюс 12 буде знак мінус. Отже, плюс помножити на мінус отримуємо мінус у правому крайньому проміжку. Останній етап потрібно вибрати проміжки. Нерівність у нас більше або дорівнює нулю, тобто нам підходять проміжки зі знаком плюс. І крайні точки цих проміжків ми включаємо. Отже, проміжок зі знаком плюс у нас тільки один, я його заштриховую з таким прямокутником сірим, і записуємо його відповідь. Х належить від 2 до 4 включно. Самостійно розв'яжіть четверту нерівність. Перевіряйте. Розв'яжемо відповідне рівняння. Воно у вигляді добутку розпадеться на два менших простіших рівняння лінійних. Розв'яжемо отримані лінійні рівняння. Х дорівнює 3, х дорівнює мінус 1. Позначимо отримані розв'язки на числовій прямій. Спочатку менше мінус 1, потім більше 3. Точки заштриховуємо, точніше кружечки, які позначають точки, ми заштриховуємо, оскільки нерівність не строга, менше або дорівнює. Знаходимо знак виразу початкового добутку в кожному проміжку. Я беру найближчі ціле число до мінус 1 у лівому крайньому проміжку, це мінус 2, і обчислюю відповідний знак. У перших дужках буде знак плюс, у других дужках буде знак мінус. Отже, в проміжку буде знак мінус. Далі, у середньому проміжку можна взяти 0, можна взяти якесь інше число. Я для різноманітності взяла 2. Якщо ви взяли 0, це також правильно. Обчислюємо, підставляємо відповідний вираз і обчислюємо знак кожного множника. В перших дужках буде знак плюс, у других плюс. Отже, у другому проміжку буде знак плюс.
І беремо яке-небудь число у третьому проміжку. Я взяла 4, найближче ціле число до 3 і найменше, відповідно, в цьому проміжку ціле число. Підставляю замість х у початкову нерівність і обчислюю знак кожному проміжку, кожного множника. У першому множнику в перших дужках буде знак мінус, у других плюс, отже, в проміжку буде знак мінус. І останній етап: нам потрібно обрати проміжки для відповіді. Оскільки у нас вираз початковий менше або дорівнює нулю, то нам потрібно обрати від'ємні проміжки. Їх у нас два, це лівий крайній проміжок і правий крайній проміжок. Записуємо відповідь: х належить від мінус безкінченності до мінус 1 і від 3 до плюс нескінченності. Розглянемо наступне рівняння. Хто може самостійно розв'язати, починайте самостійно, кому важко, розв'яжемо разом. Отже, у лівій частині добуток двох виразів, двох множників х і 7х мінус 56, у правій частині 0. Розв'язуємо методом інтервалів. Спочатку на першому етапі потрібно розв'язати відповідне рівняння у вигляді добутку. Кожен множник окремо прирівнюємо до нуля. Перше рівняння вже розв'язане одразу, х дорівнює 0, а друге рівняння розв'язуємо загальними способами. Мінус 56 переносимо в праву частину зі знаком плюс і ділимо обидві частини рівняння на 7. Х дорівнює 8. Позначимо отримані розв'язки на числовій прямій. Спочатку менше, потім більше число. Точки виколоті, оскільки нерівність у нас строго менше нуля, тому виколоті точки 0, 8. Знаходимо знак нерівності у кожному проміжку. Підставляємо мінус 1 спочатку, беремо число з лівого крайнього проміжку. Мінус 1, можна мінус 2, можна мінус 10, але найближче число до нуля, ціле число в цьому проміжку мінус 1. Підставляємо мінус 1 і обчислюємо знак кожного множника. Перший множник мінус 1, знак мінус, другий множник 7 помножити на мінус 1, мінус 56 також мінус, мінус помножити на мінус плюс. Отже, у лівому крайньому проміжку знак плюс. Беремо число із другого проміжку від 0 до 8, наприклад, 1.
Підставляємо замість х і знаходимо знак кожного множника і всього відповідного виразу. Один знак плюс першого множника, 7 помножити на 1 мінус 56 буде мінус, від'ємне число утвориться, плюс помножити на мінус буде мінус. І знаходимо знак нерівності у третьому проміжку від 8 до плюс безкінченності. Беремо найближче ціле число 9, можна взяти будь-яке інше число з цього проміжку і підставляємо нашу нерівність. Перший множник 9 додатній, другий множник 7 помножити на 9 мінус 56 також додатній, плюс помножити на плюс буде плюс. В третьому проміжку знак плюс. Далі обираємо проміжки для відповіді. Наш вираз, наш добуток менший за 0. Отже, нам потрібно від'ємні проміжки. Такий проміжок 1. Заштриховуємо його і записуємо у відповідь. Х належить від 0 до 8. Самостійно розв'яжіть шосту нерівність. Перевіряйте. Розв'яжемо відповідне рівняння, прирівняємо кожен множник до 0, розв'яжемо друге рівняння. І корені відповідного рівняння 0 і мінус 5. Позначаємо на часовій прямій. Спочатку менше число мінус 5, потім більше. Оскільки у нас не строга нерівність, більше або дорівнює 0, є знак дорівнює, то ми точки, які позначаємо, заштриховуємо. Далі знаходимо знак нерівності в кожному проміжку. Ви самостійно можете дібрати числа і провести відповідні обчислення. Я це вже виконала і визначила знак у кожному проміжку. Далі обираємо проміжки для відповіді, оскільки наш вираз, наш добуток має бути більшим або дорівнювати нулю, то нам підходять проміжки зі знаком плюс. Це крайні проміжки, лівий крайній і правий крайній проміжок. Заштриховуємо і записуємо відповідь. Х належить від мінус безкінченності до мінус 5 включно і від 0 включно до плюс нескінченності. Розв'яжемо наступну нерівність. Вона відрізняється від попередніх тим, що у одній з частин нерівності, саме в лівій, не два множники, а три. Взагалі може бути будь-яка кількість множників. 2, 3, 4, немає значення. Головне, щоб у одній частині нерівності був вираз, представлений у вигляді добутку, а в другій частині нерівності був знак 0. Ось у нас у лівій частині добуток трьох множників х, 2х мінус 4, 7 мінус х, а у правій частині 0. Розв'яжемо дану нерівність методом інтервалів. Для цього спочатку розв'яжемо відповідне рівняння у вигляді добутку. Кожен множник окремо прирівняємо до нуля. Х дорівнює 0, 2х мінус 4 дорівнює 0 і 7 мінус х дорівнює 0. Перше рівняння вже розв'язане, друге розв'язуємо 2х дорівнює 4, х дорівнює 2. Розв'язуємо третє рівняння, очевидно, що х дорівнює 7.
Позначаємо отримані числа на числовій прямій. Точки, які ми позначаємо дані числа, будуть виколоті, оскільки нерівність строга, строго більше нуля. Спочатку найменше із цих чисел 0, потім 2 і останнє 7. Знайдемо знак нерівності у кожному із чотирьох утворених проміжків. Знайдемо спочатку проміжку від мінус безкінченності до нуля. Можна взяти будь-яке число з цього проміжку. Я беру мінус 1, воно найближче до нуля, ціле число, і найлегше з ним буде обчислювати. Отже, підставляємо замість х у нашу нерівність початкову число мінус 1, або те, яке ви обрали. Перший множник мінус, запам'ятовуємо лише знак мінус 1, значить від'ємний мінус. Другий множник 2 помножити на мінус 1 і мінус 4, знак, знову ж таки, мінус. І третій множник 7 мінус мінус 1, знак плюс. Мінус помножити на мінус помножити на плюс буде плюс. Знаходимо знак нерівності в другому проміжку від 0 до 2. Найпростіше взяти число 1, це ціле число єдине, яке міститься в цьому проміжку, і знайти знак нерівності. Перший множник 1 знак плюс, другий множник 2 помножити на 1 мінус 4 знак мінус, третій множник 7 мінус 1 знак плюс. Плюс помножити на мінус помножити на плюс буде мінус. Отже, у другому проміжку маємо знак мінус. В третьому проміжку від 2 до 7 можна взяти будь-яке число, бажано ціле, наприклад, число 3. Можна 4, можна 5, можна 6. Я беру 3. Перший множник х 3, знак плюс, другий множник 2 помножити на 3 мінус 4, знак плюс, і третій множник 7 відняти 3 плюс. Всі множники мають знак плюс, отже, в проміжку знак плюс. І знайдемо знак в останньому проміжку від 7 до плюс нескінченності. Беру число 8 з цього проміжку, підставляю замість х. Перший множник х дорівнює 8, знак плюс додатній. Другий множник 2 помножити на 8 мінус 4, знак плюс. І третій множник 7 мінус 8 буде мінус 1, знак мінус. Плюс помножити на плюс і помножити на мінус, у останньому проміжку буде знак мінус. І далі обираємо потрібні проміжки для відповіді, оскільки наш вираз, наш добуток більший за 0, значить нам потрібні додатні проміжки, проміжки зі знаком плюс. Їх тут два, позначаю їх і записую відповідь. Х належить від мінус безкінченності до 0 і від 2 до 7.
Самостійно розв'яжіть восьму нерівність. Перевіряйте. Розв'яжемо відповідне рівняння. Я не зупиняюсь на тому, як його розв'язувати. Позначимо знайдені розв'язки на числовій прямій від меншого до більшого. Мінус 3, 0 і 10. Знайдемо знак нерівності в кожному проміжку, знову ж таки, самостійно спробуйте. Ну, ви вже зробили, перевірте, чи правильно ви визначили відповідні знаки. І записуємо, визначаємо потрібні проміжки. Проміжки нам потрібні від'ємні, тому заштриховуємо від'ємні проміжки зі знаком мінус і записуємо відповідь. Х належить від мінус 3 до 0 і від 10 до плюс нескінченності. Пропоную вам потренуватися і самостійно розв'язати наступні три нерівності. Перевіряйте. Пояснювати я не буду, просто прогляньте рішення. Якщо все вірно, то ви молодці, а якщо помилились, також молодці, але помилочки виправте і подумайте, в яких моментах, в яких міркуваннях ви помилились. Сподіваюсь, що ви засвоїли алгоритм розв'язування нерівностей у вигляді добутку методом інтервалів і пропоную тренувальні завдання для закріплення здобутих сьогодні знань, вмінь і навичок. Бажаю успіхів! На все добре, миру вам і здоров'я!